Цей поет прожив життя, наповнене драматизмом та протиріччями. Він був людиною похмурою, консервативною, розважливою, практичною у справах і водночас найтоншим ліриком, який оспівував красу природи та почуттів людини. Його звали Афанасій Фет. Обставини його народження укриті таємницею. Його мати, дочка німецького бюргера Шарлотта Беккер, недовгий час була дружиною якогось Іоганна Фета. Вже після розлучення з ним вона познайомилась у Дармштадті з родовитим російським дворянином Афанасієм Шеншиним. Той умовив Шарлотту втекти разом з ним до Росії, де два місяці по тому на світ з'явився хлопчик, якого назвали Афанасієм. Точно день його народження невідомий, одні кажуть десятого листопада, інші одинадцятого грудня тисяча вісімсот двадцятого року. Сам поет відзначав свій день народження п'ятого грудня. Шлюб між Афанасієм Неофітовичем та Шарлоттою, яка після прийняття православ'я отримала ім'я Єлізавета Петрівна, був оформлений лише через два роки після народження хлопчика. Дитинство Афанасій провів у маєтку батька в селі Новосілки Оловської губернії. У чотирнадцять років його вирядили до пансіону Крюмера у маленькому естонському містечку Веро. Там одного дня хлопець отримав послання від батька, який писав, незважаючи на те, що він вважає Афанасія своїм сином, віднині той буде носити прізвище першого чоловіка матері Фета, оскільки був народжений поза шлюбом. Афанасій, який вважав себе наслідним дворянином та корінним росіянином, водночас втратив право на спадщину та став іноземцем. Він сприйняв це як осоромлення і твердо вирішив будь-що повернути втрачене, знов стати визнаним у суспільстві дворянином Шеншиним. Наприкінці тисяча вісімсот тридцять сьомого року Фет вирушив до Москви. Півроку він займався у історика, письменника і журналіста професора Михайла Погодіна. Потім блискуче склав іспити до Московського університету на юридичний факультет, але незабаром перевівся на словесне відділення. Вже на першому курсі Фет серйозно захопився віршуванням. Якось він показав свої вірші Погодину, а той віддав їх Гоголю. Прочитавши вірші, письменник сказав: «Фет – це безумовний талант». Підбадьорений похвалою, Афанасій видав свою першу збірку «Ліричний пантеон». І хоча вона виявилася збитковою, Фет продовжував писати та публікуватися в московських журналах. Наприкінці тисяча вісімсот сорок четвертого року у житті Фета розпочалася ціла низка драматичних подій. Помирає гаряче любима матуся, а місяць по тому і дядько, який підтримував поета та на спадщину якого Афанасій розраховував. Гроші дядька загадково зникають, і Фет опиняється у злиднях. Це примушує його кинути літературу та піти на військову службу. Три роки по тому у житті Фета з'являється дівчина, яка надовго стане героїнею його лірики – Марія Лазич. Незважаючи на взаємну глибоку симпатію, практичний Фет не зважився освідчитися Машеньці, адже вона була така ж бідна, як і він. Афанасій переконує дівчину, що вони мають залишити один одного. Незабаром Маша пішла з життя.
Від необережно кинутого сірника зайнялася її сукня, врятувати дівчину не вдалося. Глибоко вражений тим, що сталося, Фет шукає розради у поезії. Через два роки, у тисяча вісімсот п'ятдесятому, виходить друга збірка його творів. Цього разу вірші Афанасія викликають захоплення критиків, його самого приймають до кола найвідоміших письменників того часу. Гонорари дозволяють поету вирушити у подорож Європою. Він знайомиться з Марією Боткіною, дочкою дуже багатого торговця чаєм. Жінка була невродливою, але надзвичайно доброю, щиросердною та настільки ж самотньою, як і Фет. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році у Парижі відбувається їхнє скромне вінчання. Хоча Афанасій одружився з Марією Петрівною без особливого кохання, а більше через здорове розміркування, цей шлюб виявився щасливим. У кожного така дружина, яка йому потрібна, говорив поет. Після весілля подружжя їде до Москви, Фет виходить у відставку і віднині пише вірші, а також робить переклади, співпрацює із провідними газетами. Але його, як і раніше, не залишає мрія про дворянство. Вона здійснилася, коли Фету було вже близько шістдесяти. Він став багатою людиною, власником маєтку у Курській губернії та будинку в центрі Москви, а спеціальним указом імператора Олександра Другого йому повернули титул дворянина та прізвище Шаншин. Смерть Фета була такою ж незвичайною, як і все його життя. Хворіючи, він несподівано забажав шампанського, яке йому суворо забороняли лікарі. Афанасій Афанасійович вирядив дружину за дозволом до лікаря, а сам покликав секретаря та продиктував йому: «Не розумію свідомого примноження власних страждань, добровільно йду до неминучого». Потім схопив ніж для розрізання паперів і намагався покінчити із собою. Але секретарю вдалося відібрати зброю. Тоді Фет вибіг до їдальні, де лежали кухонні ножі. Раптом він часто задихав та впав мертвим на стілець. Це трапилось двадцять першого листопада тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Афанасія Фета, який не дожив лише кількох днів до сімдесяти двох років, поховали у родовому маєтку Шаншиних у селі Клейменово Орловської губернії.